Привіт, друзі! На цей раз вперше проводжу обгортання картоплі одним, мабуть, із найменших і найлегших мотоблоків, вагою менше 75 кг. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що це мотоблок ДТЗ 470 бн. Він має три передачі вперед і одну назад. Та таких мотоблоків доволі багато. Це і Вейма там, та й дуже багато таких мотоблоків з таким редуктором. А от для кращого щеплення мотоблоки з ґрунтом, всі, мабуть, ви розумієте, та для збільшення кліренсу встановив шини, в даному випадку це шина Агрофермер 6,5 на 80 на 15 дюймів. Зовнішній діаметр шини 63 см. Про це є детальне відео. Можна, звичайно, встановити металеве ґрунтозацепи, буде трохи дешевше. Але це не практично. Через це я вже пройшов, друзі, повірте. А щоб зменшити швидкість мотоблока в 1,5 рази за рахунок збільшених діаметрів коліс, шків на двигуні мотоблока діаметром 82 мм замінив на шків діаметром 55 мм. А для противаги дискам-вертачам спереду мотоблока встановив вантаж вагою біля 40 кг. Для того, щоб легше розвертатись, на колеса встановив ступиці з тріщіткою. Таким чином, розвертатись можливо, як кажуть, однією лівою рукою. А от дискові обгортачі саморобні, діаметр дисків 45 см, а то деякі думають, що там всього 30. У цьому сезоні їх ще трохи доопрацював. Змінив кут нахилу дисків до стойки, але про це буде окреме відео. Упорні колеса дають можливість добитись оптимального набору землі обгортачами. І майже весь час, друзі, мотоблок іде на грані пробуксовки коліс. Це я вам кажу чесно. Рихлити землю за колесом мотоблоку добре допомагають культиваторні лапи. Але саме головне, щоб мотоблок з обгортачами не кидало по сторонам, зчіпка кріпиться на одному пальці і вільно переміщається в сторони. При першому обгортанні мотоблок необхідно трошки підрулювати, а потім він уже їде сам, як на автопілоті.
А от враховуючи те, що з моменту посадки картоплі ще не було дощів, чорнозем майже як пісок, тому прохожу ще один раз, щоб зробити нормальні грядки. В перспективі планую ще провести одне обгортання. В прогнозі обіцяють дощі. Але це вже буде на шинах F122. Вони на 5 см будуть вищі. Вчора завершив обгортати картоплю. На місто поставив відлякуюче чучело. Там зверху в мене літає така ворона здоровенна. Вона відлякує грачів від солодкої вже майже спілої черешні. А на картоплі получились от такі грядки, я вам зараз хочу показати, от такої форми. Тобто нема гострих кутів. Я бачу, от ширина, якщо так подивитися, ширина у верхній частині, ну, десь в межах 15 сантиметрів. Це верхня частина, тобто нема трикутника. І між рядами в мене, друзі, як я вам вже і показував, відстань становить 70 сантиметрів. І знову висота обгортання грядки. У даному випадку тут у мене ще є один раз можливість пройти 19 сантиметрів. Давайте поміряємо в іншому місці. Тут, похоже, трішки може побільше буде ця грядка. Міряємо тут. І тут у мене виходить, мабуть, буде побільше. Ну, 20 сантиметрів. Тобто 18-20 сантиметрів. Ось такі грядки нагорнув оцей маленький мотоблок малюк. Так що, друзі, кому сподобалося, як працює цей мотоблок малюк, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі для підтримки цього відео. Дякую всім, хто дивився. А в перспективі планую ще відео про те, як наладнати і особливості роботи цього мотоблоку. Всім, друзі, успіхів, гарних врожаїв, здоров'я, мира, добра і всього найкращого. До побачення і до зустрічі на каналі.